Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі косозубі шестерні, дві шестерні. От, е, нарізаємо модуль два, лівий зуб. Виставив на оправці, шестерень буде дві. От, заготовки мені прислали, вже готові. От, чого не роблю зразу дві зразу? Тому що забілив оправочку, тільки зробив поясок на посадку самої шестерні, щоб не, не псувати оправку, бо оправка е, відносно е, ще нова і шкода просто матеріалу. Зроблю по одній, просто там на пояску вона центрується, от, виставлено то й все. Отже, зараз розкажу, що у нас вийшло по настройці гітари. Е, у нас е, кут модуль два, кут шестерні п'ятнадцять градусів. Так само по таблиці синусів ми знайшли це число, підставили це число в книгу Шишкова і вирахували набір шестерень. Отже, набір шестерень у нас получився такий, але знову ж таки ми вернулися в програму і назбирали інакший підбір шестерень, бо в нас тут нема в гітарі тридцять третьої фрези, е, шестерні. Тому переінакшили і нарізали, вірніше не нарізали, а склали гітару диференціала вісімдесят дев'ять, паразитка. Потім у нас іде, вірніше вісімдесят п'ять, потім вісімдесят дев'ять через паразитку. Тут іде вже, дай Бог пам'яті, вже й не пам'ятаю. Тут у нас іде двадцять шість, і тут знову йде вісімдесят дев'ять. Знову мене врятував набір тих шестерень, що я відклав собі, бо досить часто потрібно парні шестерні. Не вийде зібрати диференціал, якщо ми спробуємо схитрити і поставити тут тридцять чотири. Здається, ніби один зуб, але похибка вже досить велика виходить. От, тому ріжемо так, як рахує калькулятор, щоб у нас виходило максимально наближено це число. По гітарі ділення все простіше набагато. Так само паразитка двадцять чотири на вісімдесят вісім. Це проміжна шестерня, просто паразитна. Дві пар-, дві паразитки виходить.
Дві паразитних шестерні. О, така у нас настройка гітари. Тобто на лівий зуб ми ставимо дві паразитки, одну в диференціал, а другу в ділення. Це зразок. Зразок поламало вже. І ми нарізаємо свій зуб. Отак воно виходить, масло при цьому наклоні, куди стікає. Оце практично на підлогу. Добре, що я був тут поруч. Правда, запізно замітив, воно і там нассало ззаді, і тут. Але його дофіга. О, тому я ту коробочку поставив знизу, але воно не пішло туди, куди треба. Так проконтролював, і хоча дивіться, скільки затекло вже. Так можна все масло викачати на бік. Коротше, відкрив я цю байду, щоб була можливість зняти. Не хочу оправку ще раз викатувати. От. Бачите, там я поясочок зробив такий, на який воно сідає своїм діаметром. Ось то й все. Ставимо другу. Це хай стікає, поки ми будемо бавитися з другою. Зараз я протру. Так, ставимо.
Так, добре. Все так, як було. Все так, як було. То зараз бери, знімай ту оправку з патрона, там зараз мусору насипалося. Зараз вичищай то. Отак простіше буде. Зібрали то все. Як то кажуть, швидше трошки. Це і сюди. Це і сюди. І всі діла. І всі діла. І всі діла, як то кажуть. Все воно зажало добре. Зафіксувало. Є. О, все. Можна робити другу шестерню. Так. Так. Аж тепер я вже зрозумів, для чого у нас ось ця штука є. Це в нас де ускорена, ускорена подача супорта вверх. Тобто, коли ми при нарізанні косозубої шестерні, ми можемо зробити ускорену вверх. От. Чи при, любо, при любому розкладі ми можемо це є ускорено вверх, виходить, так? Навіть при звичайному нарізанні зуба. Тобто, в принципі, тут можна було і не робити реверс. Е, можна було просто е, зробити отак, як воно там є. От, тому, тому виходить, що ось це є ускорено. Видно, недаром я то ж там шестерню одну доробив. І що воно працює. От, якось так. Зараз включу, покажу. От воно зараз е, іде так, якби нарізка зуба. От вже нарізка зуба. Коли зробити отак, коли зробити отак, зараз можна ходу на. От бачите, воно виходить, що ріже, йде супорт догори.
Супорт їде догори, потім зупинили. Тут для того є оці ручки, можна ними трошки порухати, щоб шестерня зайшла так, куди треба, так якби виходить. Треба двома руками. Зараз воно мені не треба точно там. От воно крутиться, просто ручкою ми порухали. О, бачите, воно зайшло. Ручку зняли, бо то долбане по колінах. От. Такий, виходить, свого роду реверс. Це при нарізці косозубої шестерні дуже корисно, щоб попасти знов в крок. От. Тобто ця ручка повністю на себе, і воно починає то все маслати. А там тої шестерні не було, я її доробив, так вирахував і цей. Ну, як то кажуть, спочатку я не знав, що то таке, зробив шестерню і так і не зрозумів, для чого я її зробив. Ну, думаю, ладно, хер з ним, хай буде. Але от бачите, розібрався, для чого воно. Там її не було. Може, десь як знайду відео, я вставлю кусочок е, того добра, що я там знімав. Так, дорізаємо другу. Ще трошечки. І все. Ти там наблюдаєш? Покажи свою господарку, як ти там живеш. Покажи, що ти тут маєш? Велику кімнату, так? Гостьову велику, так? І що ж ти маєш? Маєш ще коридор, так? Коридорчик маєш, так? Видиш, як гарно коридорчик. А там що в тебе? Там просто місце, так? Щоб лапки туди ставити, коли жарко, так? А та, що там має, ну покажи. А ти що за звірина там сидиш? Що ти тут маєш? Тоже маєш коридор, так? Коридор має і кімнату має. Угу. Ну заходь, заходь, іди туди, іди, іди. А, файно тобі. Файно. Файно тобі тут тобі. А ти йди до себе до хати. Ти йди до себе до хати, туди. Йди до себе туди до хати. Давай, з розгончику. Йди туди до себе. До себе туди. Ну, вилазь сюди. Ходи, сюди ходи. Гарна хатка в тебе, та? Гарно. Що?
Гарна хатка, комарі тебе кусають, так? Ти не любиш комарів, ніхто їх не любить. Ніхто не любить комарів, тільки пташки люблять комарів. Ну, як літає. Ходи сюди, ходи, ходи. Та ти через верх залазь. Давай, через верх. Оба, а ну, іди туди через. О, молодець. Молодець, молодець. Що ти ще вікно маєш, так? Вікно маєш? Бачиш, наблюдати за всіма. Гарна будка в тебе, так? Що у нас тут ще? А воно все ріже і ріже. Ну, не швидко, але не варіант руками різати на ОДГ. Так, потрошки-потрошки собі гризе. Ну так воно якось так. Поховалися від комарів. А комарі шпилять капець. Так, ну ось і все, знімаємо. Вже не черкає навіть. Так, що ми ще зараз зробимо? Ми ще зараз зафіксуємо, як воно буде їхати. Виключимо мастило. Зафіксуємо, як воно буде їхати в, на реверсі, типу, тобто підніматися до гори. Тобто у нас що має відбуватися? У нас має крутитися все в зворотній бік, виходить. Зараз ми від'їдемо фрезою, цією шестернею. Три, чотири, п'ять. От, від'їдемо. Тут порядок наведу. Отак від'їхали, щоб ми зараз не запороли готовий виріб. І попробуємо підняти. Так, отже, моделюємо процес. У нас супорт їде вниз, їде подача. Ми виключаємо. Виключили. Виключили, запхали собі корбу сюди. Від'їжджаємо. О, зачеплення вийшло, зразу співпало. Так. Зразу воно все співпало. Нажимаємо знову старт. У нас зараз що має бути? Зворотній напрямок, по ідеї, так? А ні, їде так, як їхало, тільки супорт їде догори.
Тобто у нас виходить ускорена свого роду. Крайня шестерня йде нижня за годинниковою стрілкою. Ця йде проти годинникової стрілки, так? Тут все звичайно. І це проти годинникової. Тобто проти годинникової це і це. Так, виключили через стоп. Нажали стоп. Заїжджаємо цей кінець. Не зайшло. Значить, попробуємо довернути через цей. Легко. Все, зайшло. Включаємо далі пуск. Дивимося, що буде. Це ми не виключали подачу. Подачу ми не виключали, вона у нас стоїть включена. Так, тепер тут все почало крутитися стандартно. Цей почав за годинниковою стрілкою, цей за годинниковою стрілкою, цей проти. Тобто все наоборот пішло. Тобто це у нас є гарантовано цей ускорена вверх. Тобто ми можемо її зробити ускореною вверх. Що середнє значення покаже нам? Середнє значення нам показало, що ми просто вирубали її геть. Бачите? От. І тут ускорена пішла. От що воно є. То ми добилися, як воно працює. От. Ручка для того, щоб воно зайшло, зафіксувалося і все. Бачите, ми вже зафіксували і все воно працює так, як працювало. Тобто, висновки які? Висновки такі, що ми розібралися, як працює ускорена, бо була свого роду проблема. Якщо б був великий косозубий модуль, наприклад, нам потрібно робити, то ми би мучилися з тим, щоб попасти в крок шестерні. Тобто нам треба було би точно попасти в крок шестерні з тим мінімальною якоюсь похибкою. От, а це дуже було би проблемно. А так тепер у нас є все повний, ну, повний робочий станок. Косозубі ріже е, любе вісім, як то кажуть. Отже, якось так.
Ну, ось такі получилися гарненькі шестерні косозубі. Все воно тут працює. От. Все воно красивенько. Шкода, що ліва, дві лівих, а не права і ліва. Було би дві однакових великі, було би прикольно виглядало. Ну, але би прийшлось перенастроювати гітару і шнапіка, відповідно. Бачите, весь нюанс в тому, що ліва з правою мусить тільки зійтися. Якщо ліва і ліва, то вони не сходяться. Якось так все, народ. Всім удачі, до зустрічі і тримаємося. Удачі!